Я щойно так ставив камеру, і я зрозумів, що один в один Григорій Соколов. Ну, <laughs> най так буде, най так буде, класний дядько. Вітаю, рідненькі. Отже, ви вибрались на природу, з усіх своїх сил поїли, і у вас залишився ось такий балон. Е, він наче не пустий, але того, що в ньому залишилось, недостатньо для того, аби його пальник сприймав. Формально він пустий. Що з ним робити? Буквально, що з ним робити? Викинути в лісі, щоб не тягнути додому? Ну, боже збав. Принести його додому і най там лежить, а потім викинути його у смітник? Ну, це тупо небезпечно. Насправді існує два правильних способи. Перший спосіб – це здати на утилізацію. Існують спеціальні контори, які його забирають і потім з ними щось роблять. Другий спосіб – це перезаправити? Ні. Ми не перезаправляємо балони, тому що це небезпечно. Коли ви вибираєтесь в дику природу, коли ви знаходитесь у горах, будь-що може піти не так. Гори – це місце підвищеної небезпеки. І фішка не в тому, що дуже багато варіантів тут померти. Фішка в тому, що дуже важко надати тут допомогу. Тому ми всі фактори небезпеки зменшуємо настільки, наскільки це можливо. Виробник не дозволяє їх перезаправляти, тому ми їх не перезаправляємо. Так, це питання грошей, я знаю, що перезаправляння – це значно дешевше, але не тих грошей, щоб собою ризикувати. Тому другим правильним варіантом буде стравити рештки газу і пробити балон. Ми стравлюємо рештки газу для того, аби цей балон не був вибухонебезпечним. Для того, аби із вибухонебезпечного предмету він став просто бляшанкою. Пробиваємо для того, щоб прям точно не залишилися там рештки газу. Як це працює? Першим пунктом ми знаходимо клапан. Це не дуже важко. І пхаємо туди паличку. Так, робимо те, що хотілося зробити з першого дня. Пхаємо туди паличку і стравлюємо рештки. Другим пунктом ми його пробиваємо. Для цього існують спеціальні інструменти від jetboil. Коштують вони всі гроші світу, але це можна зробити і за допомогою ножа. Зараз покажу як. Нам знадобиться ямка. За допомогою ямки ми зможемо зафіксувати балон таким чином, щоб його пробивати було безпечніше. Вриваємо умовну ямку і занурюємо туди наш балон клапаном донизу, так аби він не хитався. За необхідності зафіксуємо його з усіх боків камінчиками, паличками, чим завгодно, просто аби він не хитався. Тепер, коли балон зафіксовано, ми можемо його пробити. Як це робиться? Ми беремо ножа, вставляємо його. І тепер ключовий момент. Ми не б'ємо ножем, ми ставимо ніж і б'ємо по ножу. Чому так? Бо якщо ми будемо бити ножем, є певний ризик, що щось піде не так і рука з'їде. Нам цього не треба. Тому ми впираємо ніж і б'ємо іншою рукою по цьому ножу.
Утворюється отвір, і через нього виходять рештки газу. Для повного щастя можна зробити ще кілька отворів. І відтепер цей балон просто бляшанка. Його можна викинути просто у сміття. Він не бахне, бо там немає чому бахати. Якесь коротке відео вийшло. А я таки хотів. Все, дякую.